Top of the key, Schroeder. Schroeder, alley-oop, to LeBron! Up the elevator and down!
Всім салют, це Double Dribble. NBA повернулася після паузи на матч зірок, чергову порцію зустрічей зіграно в регулярному чемпіонаті. І в цьому відео звернемо увагу на протистояння чинних чемпіонів Golden State Warriors, які без Стефа Керрі та Ендрю Вігінса завітали до Лос-Анджелес Лейкерс. Стеф цей матч пропускав, його відновлення вдало проходить, скоро мають бути оновлення по його поверненню на майданчик, а Леброн Джеймс нещодавно сказав, що заключні 23 матчі найважливіші в його кар'єрі. Мова про регулярку, звичайно, подивіться, з чого матч починається для LA Lakers. Діанджело Рассел на рівному місці травму отримує, і більше Діло після цього епізоду на майданчик не повертався. Перед перервою на матч зірок Лейкерс здобули впевнену перемогу в матчі проти Пеліканс. Ось про цікаві тенденції у грі каліфорнійців ми поговоримо на фоні хайлайтів матчу проти ГСВ. Забігаючи вперед, Лейкерс цей матч виграли, навіть попри те, що Леброн та Девіс на двох реалізували лише 8 з 25 кидків з гри. Але подивіться, які хайлайти від Леброна були на початку цього матчу. І знаєте, є підозра, що суперники вже відчувають на собі зміну у складі Лейкерс після трейд-дедлайну. Як результат, команда Дервіна Гема перемагає навіть коли не все йде в лідерів команди за планом. Девіс з Леброном лише по 26 хвилин зіграли в цьому матчі і виграли у чемпіонів. Так, без Стефа Керрі, звичайно, але виграли з двозначною різницею. Другий матч Лейкерс грають поспіль після трейду Рассела Вестбрука і в обох здобувають впевнені перемоги. За півтора сезони Расті в команді Лейкерс два матчі поспіль з двозначною перевагою вигравали лише двічі. Леброн та AD продовжують зосереджувати увагу суперників на 3 секундні, що створює можливості для шутерів. Тут, щоправда, Леброн самотужки триочково забиває з кута, забули його. Але шутери у Лейкерс тепер є. Малік Бізлі набрав 25 очок у матчі проти Warriors, забив 7 з 11 триочкових. Окрім того, вже більше відчувається коннект лідерів Лейкерс із Руй Хатімурою, японським форвардом. Це теж цікава історія. В цьому епізоді, можливо, Леброн розпочав зйомку документального фільму про самого себе прямо під час матчу. Чому ні? Тож Лейкерс виграли дві гри поспіль у солідних суперників. І зарано робити якісь філософські висновки та міркувати про те, чи можуть вони вийти на рівень контендера, але Лейкерс від поганої команди, яка може бути хорошою, перейшли до статусу хорошої команди, яка може бути дуже хорошою. Вони залишаються 13-ми, і далеко не всі мають, тим не менш, позитивні прогнози для лос-анджелеського колективу. Слухаємо Мета Барнса.
I think it's on AD's health. I think they can make the playoffs if AD's healthy.
Я думаю, все залежатиме від здоров'я Ентоні Девіса.
I think they made some solid moves.
Лейкерс можуть вийти в плей-офф, якщо AD буде здоровий.
So I think if you can say you can't go against AD and LeBron if AD is healthy, I think this team will, come out of the play-in situation and into an actual playoff seed and maybe win a game or two in the first round.
Вони провели хороші трейди, і якщо лідери будуть здорові, Лейкерс отримають місце в плей-ін та в результаті вийдуть в плей-офф. Це ось моя думка. І, як на мене, виграють один-два матчі в першому раунді на заході.
Yeah,
Жодної неповаги, жодної неповаги, говорить Джамал Кроуфорд, але я не довіряю здоров'ю Ентоні Девіса.
No disrespect. I just don't trust AD's health. I really don't. Not to carry that kind of load. Like, this team is built for him to be the guy, and it hasn't happened.
Він не витримує навантажень.
We've seen incredible things from Bron, but his without his longevity and durability is.
Ця команда побудована під нього, але він так і не став лідером Лейкерс. Ми бачили чудову гру від Леброна, бачимо його спортивне довголіття та надійність.
LeBron's supposed to be the guy who's setting AD up and taking over. We're using LeBron's juice first through weeks.
Девіс має допомагати четвертій чверті брати на себе, а замість цього Леброн змушений залишати всі сили на майданчику.
Like, he's going the whole everything. So for that, I feel like they won't make the play-in.
І я думаю, що вони не вийдуть навіть в плей-ін.
I think out of 23 games, they have to go like 17-6.
Конкуренція за місця з 4 по 12 дуже серйозна, тож я не думаю, що їм вдасться досягти успіху.
In that home stretch when you have teams jockeying between fourth position and 12th position. I just don't think it happens.
These games might be the most important, might not be the most important for him in his career, but a lot of people looking at his career is, because for him to go 2 seasons without making the playoffs, that says a lot, especially being in that Laker uniform.
Це найважливіші матчі в кар'єрі Леброна, і зараз до його кар'єри особлива увага, адже якщо він 2 роки поспіль не вийде у плей-офф, це багато про що говоритиме, особливо граючи в майці Лейкерс. Від нього очікують величі, він тільки но побив рекорд результативності Каріма Абдул-Джаббара, і останнє, чого ми очікуємо від Леброна прямо зараз, це те, що він не вийде у плей-офф, ще й граючи в команді з таким гравцем, як Ентоні Девіс.
They expect greatness. He just broke the scoring record. And the last thing we expect is for LeBron James to not be in the playoffs, especially with a player like Anthony Davis on the team. That says a lot to not make the playoffs.
Невихід у плей-офф – це велика невдача для них.
So it's bigger than what he's saying.
Леброн розуміє, що якщо Лейкерс не буде у постсезона, він почує про себе багато неприємних речей.
I think in the back of his mind, he knows if they have to get in these playoffs, and if they don't, a lot of people are going to be saying a lot of different things about it. We talking about Jordan and GOAT status.
Ми говоримо про порівняння із Джорданом потенційне, про статус найкращого гравця всіх часів.
That's what he needs to be thinking about, not going out another team.
Тож Леброну не на часі думати про перехід в інші команди, він найкращий скорер всіх часів, тож час подумати про перемоги в Лейкерс та змусити людей замовкнути.
You are the leading scorer in NBA history. Now it's about winning. Now it's about carrying team and separating yourself from a lot of these conversations.
Не потрапляння у постсезон цьому точно не допоможе.
Not making the playoffs is not helping those conversations.
Перехід в іншу команду?
Regardless where he goes, if he goes to another team, that really doesn't matter.
Куди? Це ніяк на ситуацію не вплине, Леброн продовжує старіти і думати про те, щоб зіграти сезони з сином в НБА з Бронні.
He continue to get older. For me personally, he's just trying to play with his son one year. If he doesn't win this year, I don't think winning the championship is going to be his goal.
Якщо в цьому сезоні Леброн не переможе, думаю, титули більше не будуть його головною метою.
He's just playing with his son. They're definitely not winning the championship.
Але Лейкерс точно не виграють титул в цьому сезоні, говорить Мет Барнс.
No. Playing with Bronny is going to be bigger than winning the championship.
Зіграти з Бронні – це навіть крутіше, ніж виграти титул.
Oh, absolutely.
Така думка у Джамала Кроуфорда.
Exactly. Absolutely.
There was two things to check off.
Go Lakers. Lake Show.
Після цього відео беру паузу щодо теми Лейкерс, але продовжую уважно слідкувати, адже їх доля в цьому сезоні один з найцікавіших сюжетів регулярки. Це Дабл Дрібл, з вас підписка, лайк та коментар. Па-па!